Добрий день, вітаю вас! Настає дозвілля час. Діти наші, не зівайте, добру казку починайте. Тож, малята, всі збираємось, разом в казку вирушаймо. Діти, я знаю, що ви всі дуже любите слухати казки, а дорослі з великим задоволенням читають вам їх. Казки бувають сумні і веселі. Вони навчають нас розуму, висміюють ледачих і хвальків. І, звичайно, ми знаємо, що у казках добро завжди перемагає зло. У кожного з нас є своя улюблена казка, а яка з казок подобається вам найбільше? Чудово! Яке розмаїття казок! Тож пропоную вам сьогодні разом зі мною відправитись в чудовий світ казки. А якою саме казкою ми будемо мандрувати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Хто кругленький і смачненький, із віконця скік та скік, втік від баби і від діда, до лисички на язик. Хто це, малята? Так, молодці, це Колобок. А чи добре ви знаєте казку «Колобок»? Зараз ми це перевіримо. Погляньте, будь ласка, на табличку і назвіть всіх-всіх героїв казки. А тепер перевірте себе, чи всіх героїв казки ви згадали. А чим же закінчилась казка? Що сталося з Колобком? Так, Колобка з'їла лисичка. Це дуже-дуже сумний кінець казки. Але сьогодні я вам пропоную трішки його змінити і оживити нашого Колобка за допомогою фарб. Тож підготуйте для роботи всі необхідні матеріали: аркуш білого паперу, фарби темно-зелена, світло-зелена, червона, жовта, темно-коричнева, світло-коричнева та чорна. Також нам потрібна склянка з водою, пензлик та серветка. Але спочатку пропоную підготувати наші пальчики до роботи і зробити пальчикову гімнастику. Зайчик, півник, колобок. Це герої із казок. З ними весело нам жити, один одного любити.
Зайця в казках полюбляють, сміливим півника вважають, а веселий колобок, що рум'яний має бок, котиться, тікає та пісеньку співає. Перед малюванням хочу всім вам нагадати, щоб колір фарби відновити, треба нам їх розбудити. Дві-три капельки води, мої дії повтори. Покладіть перед собою аркуш паперу. Жовтою фарбою намалюйте посередині аркушу велике жовте коло. Коло повністю розфарбуйте жовтим кольором. Вимийте пензлик в стакані з водою та витріть серветкою. Візьміть темно-коричневу фарбу та намалюйте дві смужки. До правого верхнього куточка наші смужки повинні бути звужені. Знову вимийте та витріть пензлик та світло-коричневою фарбою розфарбуйте доріжку. Це доріжка, якою буде котитися колобок. Темно-коричневою фарбою домалюємо невеличкі смужки по нашій доріжці. Вимийте та витріть пензлик, візьміть світло-зелену фарбу та розмалюйте все вільне місце на аркуші, так як на моєму малюнку. Темно-зеленою фарбою намалюємо ялиночки. Вимийте та витріть пензлик і коричневою фарбою домалюйте маленькі грибочки під ялиночками. А тепер пропоную оживити нашого колобка та намалювати чорною фарбою оченята, а червоною ротик нашого колобка. Ось така чудова картина у нас сьогодні з вами вийшла. Я сподіваюся, що вам сьогодні все вдалося і буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята, до нових зустрічей!